Перший день шкільного року – важливе свято для усіх школярів, а особливо для тих, хто сідає за парту вперше. Напередодні Дня знань наша знімальна група завітала в гості до першокласниці. А сьогодні разом з шестирічною Улянкою ми вирушили до музично-драматичного театру імені Куліша, де пролунав перший осінній дзвоник для маленьких, майже дорослих і дорослих учнів школи гуманітарної праці.
Я очень рада, что я иду в школу и поскорее хочу туда попасть и познакомиться со своими друзьями. Я очень хочу учиться и постараюсь так, как только могу.
Старшокласники хоч і звикли до вересневих урочистостей, теж з відповідальністю поставилися до свята та прийшли дуже красиві.
Мы очень рады вернуться в восьмой класс. Надеюсь, этот год будет продуктивен для нас.
Непривычно рано теперь просыпаться. И придется входить в новый режим.
Я бы пожелал бы много хороших оценок, отличных друзей.
Вчителям залишається тільки дивуватися, як виросли їх учні за літо.
За лето очень сильно соскучилась за своими сыночками, за своими детками. Смотрю, как они подросли, возмужали, какие они стали у меня красивые. Но ожидаю еще больше всего интересного, необычного, да?
Да.
Вот. И вместе будем идти в восьмой класс.
Школярі із радістю зустрічають друзів після літніх канікул та діляться із нами своїм настроєм.
Я иду с хорошим настроением, потому что я еще не знаю, что меня ждет в пятом классе. Ну, думаю, у меня все получится. Думаю, все будет хорошо. У нас очень много новых учителей. Классная руководительница, очень мне понравилось. Я иду очень с веселым настроением в школу, потому что я очень соскучилась и очень люблю свою школу.
Цей навчальний рік готує для вчителів та учнів багато змін. Ми поцікавилися, чого чекають від майбутніх реформ педагоги школи гуманітарної праці.
Мы хотели бы, чтобы наши дети получали удовольствие, прежде всего, от учебы, чтобы им нравилось, чтобы они стремились к чему-то, увеличили свои цели, ну и, конечно же, чтобы получили знания, которые могут дать им только наши педагоги с их прекрасным видом работы и планами на будущее.
Школа гуманітарної праці вже давно відмовилася від сумних та затягнутих шкільних лінійок, тому свято першого дзвоника усі відзначають в театрі.
Мы должны с вами сделать так, чтобы каждый ребенок сегодня уже почувствовал заботу государства и условия, где права человека, права ребенка, права гражданина являются самым главным, То, что и отличает Европу цивилизованную от варварского мира, утверждались в Украине.
Головні герої за традицією – першокласники. Їх зустрічають оплесками.
Первоклашка, первоклассник.
Перед нами все пути открыты, все дороги впереди у нас. Мы когда-то станем знамениты, но пока мы только первый класс.
На святі першого дзвоника було багато почесних гостей. Херсонському міському голові довірили почесну місію.
Я хотів би побажати вам, щоб от ті роки, які ви проводите в школі, вони були не роками випробування, а роками відкриттів, знахідок, пригод. Мабуть, це саме головне.
Школа гуманітарної праці за традицією готує для усіх гостей цікаві сюрпризи. Цього разу учні разом з акторами театру презентували мюзикл «Золотий ключик».
Выходите все сюда! Я покажу вам, что такое настоящее веселье!
Наприкінці свята на радість малечі зі стелі посипалися кольорові кульки. Навчальний рік урочисто відкрито в усіх школах нашого міста. Він принесе багато нового, ну а ми будемо слідкувати за змінами.